Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на нову поштову марку від Укрпошти. Дана марка називається «Винищувачі зла». Була введена вона в обіг 4 серпня 2023 року. Ну, як на мене, марка доволі цікава і присвячена вона такому літаку, як F-16. F-16 – це у нас багатофункціональний легкий винищувач, який був розроблений в Сполучених Штатах. І ось Україна дуже потребує ці винищувачі для звільнення своїх територій, для знищення ворога. Ну, як на мене, нам потрібна будь-яка зброя, яка зможе допомогти звільнити наші території, не тільки літаки, танки, різні комплекси. Одним словом, нам потрібно все. Ну, ось Укрпошта випустила таку марку. Мені вона доволі сподобалась, цікава, але в марки є один мінус, як на мене, вона трошки дороговата. Тому що, ну, не кожен зможе, я думаю, взяти і придбати. Ну, аркуш, я думаю, зможе, а от наробити багато різних там комбінацій, а ще відіслати своїм друзям, то, скажімо так, буде доволі коштовно. Тому що ось одна марка, якщо так розшифрувати, буде коштувати десь 39 гривень. Ну, це із сайту Укрпошти. Ну, а блок 156 гривень, точніше аркуш. В аркуш входить 4 марки, тому не знаю. Взяти і викласти 156 гривень, покласти в колекцію, в принципі, можна, а от там, до прикладу, наробити різних комбінацій для себе, для своїх друзів, для обміну, для подарунків, це буде трохи дороговато. Хоча, коли діло доходить до подарунків, то зазвичай гроші якось на другий план відходять. Головне — це увага, ну, кожному своє. Ну що ж, давайте почнемо. Як ми бачимо, на самій марці зображена ось така тертушка, де отвори зроблені у вигляді літаків F-16, і об неї ось так труть Кремлівську башню. Вверху надпис «Україна», герб України, ось винищувачі зла, дата, рік введення 23 рік і номінал F плюс 16. Це благодійний номінал, і кошти обіцяють передати на потреби Збройних сил України. Ну, сподіваюсь, так і буде. В аркуш, як ми бачимо, входить 4 марки. Розміри марки 37,8 мм на 52 мм. Тираж марки складає 600 тисяч примірників. Ну, а тепер давайте перейдемо до огляду на самі конверти. Конверти першого дня, на немарковані художні конверти. Ну, по-перше, конверт першого дня ось має такий вигляд. Ми бачимо ось такий шолом із вирізом у вигляді літака F-16. Ну і надпис «Перший день». Ну, ось отак виглядала печатка у нас в місті. Якщо чесно, коли я гасився, то були різні скарги, розповідали, що от у багатьох оця буква А, винищувачі зла, вона не пропечатувалась. Ну, не знаю, в мене на більшості конвертів, в більшості погашень, що я наробив в комбінаціях, буква А нормально погасилась. Тому, не знаю, в мене якось питань не було. Можете написати, що було у ваших містах.
Тепер саме цікаве, тираж цих конвертів 50 тисяч примірників. Ну і ось короткий опис, що це таке, про що цей конверт. Вартість цього конверта складала 10 гривень. Є таке діло. Зробив я собі погашення КПД ось таких у двох комбінаціях. З однієї сторони вони нічим не відрізняються, тобто конверт, марки, винищувачі зла. Але на одному із конвертів, так, не на цьому, а це означає на цьому, я поставив ще ось таку печатку «Полтавщина, край любові». Це щось там місцева печатка, там забув, як вона називається, можете в коментарях мене поправити. Ну, зробив собі таких два конверти, я бачив, що деякі люди ставлять, деякі ні, комусь вона подобається, комусь ні. Одним словом, в кожного своя думка. Не знаю, казав чи ні, конверт коштує 10 гривень. Так, тепер переходимо до немаркованих художніх конвертів. Звичайний ось такий конвертик, я теж була можливість, зробив погашення, здається, теж зробив їх чи два, чи три, чесно, не пам'ятаю. Ось тут ми бачимо нашу марку, ну, скажімо так, нічого цікавого. Ось давайте подивимося на цю сторону. Тут ми бачимо перевернутий герб Російської Федерації, країни-окупантів, який перекреслює ось така ручка, на якій зображення літака F-16. Так, ну і дивимося, що у нас там по тиражу. Тираж 150 тисяч примірників. Коштував такий конверт 6 гривень. Так, далі, листівки. Листівка мала ось такий вигляд, коштувала вона 10 гривень. Повторює зображення ось із КПД, ось цього шолома, але в збільшеному виді. Ну, в мене, здається, немає ще чистої листівки, все витратив на погашення. Хоча ні, здається, а ні, ось вона є. Чому ж я її, звісно, є. Ось я зробив ось таку листівку. І з зворотньої сторони теж поставив печатку. Роблю деякі іноді такі екземпляри. Ну, здається, це зробив в одному екземплярі. Ось винищувачі зла. 4.08, місто Полтава. А київське КПД, то там, здається, було ось отак, винищувачі зла написано було знизу. А отут отак дата і, здається, Київ. Чесно, не пам'ятаю, як там написано. Ну, дивився в інтернеті. Одним словом, так було зроблено. Так. Ну і ось отак виглядав карт максимум. Це ось полтавський карт максимум. Я їх собі теж зробив декілька штук. Обмін, продаж, не знаю, як карта ляже, що з ним буде. Але дивився в інтернеті, на самому сайті Укрпошти, в їхньому інтернет-магазині, їх продають по 76 гривень, але, здається, там печатка київська. Не знаю, буду я собі її купувати чи ні, покаже час, ну, але собі ось зробив. І в інтернеті, здається, бачив, не знаю, чи то було просто з аукціона, чи реальна продажа, по 80 гривень їх продавали ці карточки. Ну, як то так, порахувати 10 гривень сама карточка і скільки 39 гривень, це виходить 49 гривень, коштує матеріал, собівартість, ну і плюс сама печатка, ну, я не знаю, скільки вона коштує.
Далі вирішив підготуватися трохи і зробити різні цікаві комбінації. Чесно, не знав, як воно в мене вийде, і спершу я навіть забув їх зробити. Я вже так зробив ці всі погашення, всі конверти. Зараз, до речі, покажу ось таку кучу конвертів, нагасив конверти, карт максимум собі поробив, теж на подарунки, на обміни. Навіть ось одна марка залишилась, так що якщо хто з Полтави і ви збираєте чисто марки, можемо домовитись по номіналу, віддам або поміняю на щось. Ну, то вже, як то кажуть, домовимось. Ну, повертаюсь до теми, вирішив трохи поекспериментувати. Ну і зробив, скажімо так, два цікавих карт-максимума. Ну, чесно, я не знаю, мені сподобалось. Ви в коментарях можете написати, подобається вам таке чи ні. Але я взяв ось таку листівку. Це листівка минулого року, Повітряні сили ЗСУ. Я взяв їх дві штучки. В одному із відео я їх були в минулому відео поповнення за тиждень, вона в мене мелькнули. І ось я приклеїв так марку. Тут, здається, був логотип Повітряних сил ЗСУ. Я, чесно, не знав, як краще розмістити, чи з цієї сторони, чи з цієї сторони. Ну і чомусь вирішив з цієї сторони наклеїти і погасити. Ну, як на мене, вийшло доволі гарно. Я зробив собі таких дві листівки, одну собі, одну, ну, як казав, на подарунки, на обміни. Чесно, не знаю, пишіть, подобається вам таке чи ні. Ну і інша, є ще ось така присвячена Збройним силам чи Повітряним силам України листівка. Це теж ось там благодійна листівка, ось як бачимо, карає. Але тут печатка не дуже гарно видно, хоча, в принципі, якщо придивитись, видно, ну, поганенько, але видно. Вирішив я її теж погасити. Отак, зворотня сторона. Це у нас, хто пам'ятає, це у нас благодійні теж листівки, вони йдуть по 40 гривень. Якщо навести цей QR-код, що я досі ніяк не зроблю, то можна буде послухати історію цієї людини, льотчика. Ну, зробив і таке собі картмаксом. Чесно, не знаю, наскільки воно доречно, не недоречно. Пишіть свої думки з приводу таких комбінацій. Ну, я собі зробив, це я роблю не на продаж, ну, хоча ось оце в мене дубль є, тобто на обмін, ну, чисто на експеримент, можливо, навіть комусь подарую. Ну, в принципі, якось так. Ну, але це ще не все. Вирішив піти далі. Хто пам'ятає, в одному із минулих відео я показував, що зробив собі ось таку красиву рамку. Це у нас гвардія наступу. Ну і я вирішив щось зробити ще цікаве, таку якусь інтересну рамку. Посидів трохи в інтернеті і зробив собі ось от таку рамку, листівку, не знаю, як його правильно сказати. Ну, планую його теж вставити в рамку. Тобто, ну, сподіваюсь, це, скажімо так, півгодини Word попрацював, тобто взяв фотографію ось цього винищувача. Ну, сподіваюся, це той винищувач, що нам треба. Не перепутав зображення, хто в темі, пишіть. Ось багатофункціональний легкий винищувач. Взяв його характеристику, приклеїв марку і погасив. В принципі, непогано вийшло. Формат це взяв А4, тобто є ще, не знаю, зараз покаже камера нормально чи ні. Є ще ось верхня частина, тобто я зробив два варіанти ось такого літака. Ну, але коли друкував, воно, як ми бачимо, біля таблички трохи чорнила вимазали його. Але робив я їх в двох екземплярах. Тобто один я оцей планую зробити рамкою, зараз покажу другий. А другий вже був більш вдалий, як на мене. Тобто він при друку нічого не пошкодив. В принципі, непогано вийшло. Тобто ось так багатофункціональний легкий винищувач. І зверху ось така верхня частина. Теж багатофункціональний легкий винищувач. Ну, це я спершу планував розрізати на дві частини, зробити щось типу листівки, але потім вирішив покласти так його цілим в файлик, і так воно й буде зберігатися. Ну, а той попередній все-таки планую якось оформити в рамку з часом. Не знаю, вийде в мене чи ні. Ну, але є така ідея. Ну, також придбав, це минулий випуск, який я трохи пропустив. Це ось, як що називається, Служба безпеки України. Але я домовився там з декількома хлопцями, що вони мені зроблять КПД, я їх поміняю їх або викуплю. Ну, то час покаже, як воно буде. Ну і часом їх обов'язково покажу. Ну що ж, на цьому, напевно, буду завершувати своє відео. Якщо чесно, було дуже цікаве погашення, мені дуже сподобалося, було маса позитивних вражень. Ну, єдине, як на мене, таке не дуже гарне враження, це вартість. Тому що марки ну, ростуть в ціні, ну, з одної сторони, чи з одного боку, хочеш, то плати. Тобто, ну, зрозуміло, що люди на цьому заробляють гроші, ну, а з іншої сторони, не всі можуть робити всі ті комбінації, які вони бажають. Тобто, от особисто я витратив на ці всі погашення, ну, разом із цим блоком, я не пам'ятаю, скільки він коштує, я щось витратив близько 1000 гривень. Ну, звісно, я розумію, що ось оці всі обміни, оце всі продажі, що я робив, це воно, ну, буде реалізовано, я отримаю якісь інші там марки, монети, ну, не знаю, на що поміняю, подарую, щось мені може подарують, може щось навіть вдасться продати, ну, час покаже. Ну, але все-таки я так подивився, ну, хто там любить робити різні комбінації, то 1000 це візьми і виклади. А ще якщо там відправляти по всій Україні, тому що я знаю людей, які там підходили і брали там, до прикладу, по там, 8 аркушів, там, по 10 аркушів, і потім рвали все і це розсилали по Україні. Звісно, воно щось їм там повертається від їхніх контрагентів, ну, але не знаю, щось доволі дорого.
Як на мене, воно. Ну, має бути, можливо, трохи дешевше. Я то розумію, благодійність, але можливо, якийсь було зробити трошки інший підхід. Ну що ж, це була особисто моя думка. В коментарях, як завжди, ви можете написати свою думку. Ми там, можливо, навіть подискусуємо з цього приводу. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!